Ну, дивіться, це війна, і я з початку війни також була добровольцем і волонтером, тому я знаю, як ніхто, як це важко, і я знаю багато поранених і багато хлопців, хто воює в цій бригаді. Тим паче це своя рідна Слобожанська, і я маю надію, що моя допомога буде дійсно корисна і допоможе реабілітувати хлопців. Ми перше тренування повинні подивитися, як вони вміють триматися на воді. Далі ми будемо вистроювати під кожного їх план тренувань, бо у хлопців різні ампутації, тому ми будемо підстроюватися під них. І я сподіваюся, що це буде регулярно, щоб мали наслідки положительні. Ну, хлопці дуже позитивні. І я, ну, якщо чесно, перед заняттям дуже нервувала, бо я не знала, як з ними спілкуватися. А вони, ну як це, прийняли свій стан і намагаються рухатися далі. І я вважаю, що людям треба в них вчитися.
Поки що ми знайомимось. Я дуже буду радий, якщо для хлопців, скажімо так, моя присутність грає якусь роль мотивації, адаптації та прочому. Буду дуже радий їм допомогти та прикласти свої зусилля для того, щоб вони добились, мабуть, своїх цілей, своєї мотивації та іншого. Я хочу, щоб кожен з них отримав розряд по плаванню та добився тих цілей, які ми поставимо в часі тренувань.
Плавание – это, я считаю, вообще идеальный и вид спорта, и отдыха. Включаются почти что все группы мышц. Важно вот восстановиться, набрать форму, морально трошки підбадьоритись і <laughs> побратимов подбадьорить.